Це було 8 січня, десь о 16:30. Я сидів вдома за роботою, щойно закривши усі борги по навчанню, і, як то часто буває, замислився про сенс життя і що я добився в свої 20 років.
На мене напало таке погане почуття нікчемності і непотрібності. Я просто занурився в стан депресії. В той момент мене охопила злість за свої вчинки. Чому я досі не мільйонер? Чому я виглядаю як дрищ? Чому стільки багато проблем в житті і світі? Чому так важко? Усе це нахлинуло на мене в ту ж саму секунду, як я зрозумів, що мені 20 років. Через рік я закінчую навчання. А що далі? Робота 24/7, а ввечері прогулянки з друзями з пляшкою хмільного і спогадами про те, яке було чудове дитинство. Це було настільки сильне відчуття відчаю, якого я в житті так сильно не відчував. В той момент в моїй голові щось змінилося, зародилась ідея, яка згодом переросте у непохитне бажання діяти.
Як я вирішив все розпланувати і де взяв формат челенджу. Наступного дня я відкрив блокнот і почав записувати те, чого я хотів би досягти. Потрібен був план для досягнення, і схема такого у мене була, оскільки колись давно я читав книгу, яка була присвячена даній темі. Я детально розписував кожну ціль, кожен план, кожне завдання, коли і як я це буду робити, скільки це потрібно робити і таке інше. Детально про план ви можете прочитати в самій книзі, назва якої в описі під відео.
А зараз я розповім про свій план детальніше.
По-перше, я вирішив зайнятися своїм тілом і набрати 3 кг м'язів, що за 3 місяці в цілому можна виконати. По-друге, я вирішив покращити свої навички англійської мови до рівня розуміння носіїв. І по-третє, вирішив набрати 1000 підписників на Ютубі.
Усі ці цілі були для мене пріоритетними, і за умови, якщо б я їх зробив, то моє життя сильно змінилося.
До кожного з трьох пунктів я написав покроковий план дій на 3 місяці. Для набору маси я склав план тренування, який я мав виконувати без пропусків, план харчування і план сну. Для вивчення англійської мови я вирішив включити читання текстів і їх переклад. Невідомі слова я мав вивчити. Також я мав дивитися відео англійською мовою для розуміння, що взагалі за слова там говориться, і на фінал вирішив 10 хвилин кожного дня розмовляти на камеру.
Для Ютубу я мав дивитися повчальні відео для покращення своїх навичок кожен день. Також було прийнято рішення викладати відео кожен другий тиждень.
Усі цілі були поставлені, усі плани складені, і я був готовий до роботи. Перший же день челенджу я зрозумів, що з непривички складно заставити себе щось зробити, особливо щось монотонне, таке як читання, наприклад. Але азарт і ентузіазм вели мене далі, і я активно виконував усі завдання. І це, якщо чесно, було круто. Кожним пройденим завданням у мене все більше піднімався настрій і хотілося стрибати від енергії.
Але я розумів, що в майбутньому буде час, коли мені не захочеться щось робити, або не буде коли. Тому я вирішив зробити, так би мовити, фішки або бонус впродовж кожного тижня для підняття морального духу та цікавості.
Ні, це не були якісь дні відпочинку чи полегшення завдань, це було краще. Після закриття кожного тижня у неділю я лягав дивитись фільм, так як я це обожнюю. Але для корисності я вирішив вибирати тільки мотивуючі та повчальні фільми.
Також я вирішив усі записані розмови англійською викладати на YouTube Щоправда, я їх усі закривав, бо не варто вам це бачити.
І наостанок для підтримки мотивації я кожного дня перед сном дивився короткі мотивуючі відео, і після цього я засинав з нетерпінням розпочати наступний день.
Як вдалося долати настрої лінії та прокрастинацію, як я не здавався і старався виконувати усі завдання.
Знаєте, це було настільки дивне відчуття, коли я сидів 10 годин вечора над завданнями і усі інші йшли дивитись фільми чи йшли кудись веселитися. Я відчував не заздрість, а радше гордість за себе, і це давало бадьорості закривати кожен таск.
Чесно кажучи, на перших етапах проходження даного челенджу лінії взагалі не було. Але якщо й була, то її з легкістю долав думкою про те, що я будую життя своєї мрії і усі зусилля того варті. А вже після місяця проходження даного челенджу усі завдання стали, так би мовити, принципом, а не нудним обов'язком.
Чи правильно зробив, що розпочав цей виклик?
Якось у мене запитали, навіщо ти це робиш? Я відповів коротко, бо так треба.
Багато людей не розуміють, навіщо інші встають в 5 ранку на пробіжку, особливо коли йде дощ чи трава вкрита інеєм. Чому люди витрачають години на читання? Чому деякі люди змінюють своє оточення? Вони і не зрозуміють, оскільки у них немає того мислення, яке є в того невеликого відсотка людей.
Тому немає сенсу пояснювати людям, які не хочуть нічого навчитися, які хочуть тільки посміятися та зміцнити своє его. Тому сумнівів щодо правильності моїх дій в мене взагалі не було.
Чим довелось пожертвувати заради виконання плану? Щоб чогось досягти, без сумнівів, потрібно чимось пожертвувати. Мій челендж не є виключенням, так як я вставав о 9 ранку кожного дня і лягав до 12 вечора, і маючи роботу в день, я розумів, що найкращим варіантом буде виконувати таски ввечері. Але коли раніше я приходив додому ввечері втомлений, то хотів лише одного – відпочити. А відпочинок для мене – це був перегляд ленти в інстаграмі чи ігри. Тому я викинув увесь цей непотріб і замінив його на свій челендж. Так, це було неприємно на початку, але це було необхідно.
Ви жертвуєте не тільки ютубом чи комп'ютерною грою, ви жертвуєте насамперед своїм часом. Немає різниці, що ви робите в своєму житті. Час все одно йде, він не зупиняється. Тож чому не робити те, що зробить вас кращими? Чому не зробити те, що ви через рік будете пам'ятати?
Що осмислив в ході проходження челенджу. Після 70 днів я став помічати, який дорогоцінний час. Ви тільки вдумайтесь, всі ці 70 днів я працював над собою, а міг просто грати в ігри чи гуляти з друзями. А час то пройшов, усі 70 днів минули, але я став кращим. Я зрозумів, що таке вставати в кожен день бадьорим і змотивованим. Це, мабуть, одне з найкрутіших відчуттів, що відчував, коли завершився останній день. На останньому тижні я й не помітив, як закінчився челендж.
Це було кумедно. Був вечір, близько 11:30, неділя. Я, як і зазвичай, йшов виконувати свій останній прийом їжі, але перед цим я вирішив трішки поговорити на камеру. Я вимкнув камеру і почав розказувати, як пройшов мій день, які в мене є плани на наступний тиждень. І в цей момент я заціпенів на секунд 10. Я зрозумів, що Немає ніякого наступного тижня. Мій челендж закінчується просто зараз. Але я не відчув ніякої мотивації через це. Просто було відчуття, що я закінчив ще один тиждень і став кращим.
Мабуть, це через те, що мій челендж увійшов в звичку. Раніше, коли я закривав перший, другий, третій тиждень, я думав: ого, оце я крутий, стільки протримався, а зараз зрозумів, що це круто, що я не здався на шляху до цілі, але є ще дуже багато роботи і планів, і потрібно продовжувати працювати. Які результати?
Один з найочікуваніших моментів був перегляд результатів.
Я взяв ручку і почав звіряти усі 3 місяці роботи з поставленими цілями. Результати виявилися, чесно кажучи, цікавими. У першій цілі я поставив хороший план, який дав хороший результат, і я зміг за 90 днів набрати 3 кілограми, і це мене дуже змотивувало. Друга ціль також була виконана на високому рівні, і виконання усіх завдань було більше ніж 95%. Але, на жаль, я не зміг зрозуміти англомовні відео, і я зрозумів, що план був неефективний. Третя ціль була виконана по завданнях на 75%, але також сама суть завдання не була реалізована.
Я зробив висновок, що план був теж не ідеальним, але я був не засмучений, а радше задоволений, оскільки я отримав дуже важливий досвід.
Чи окупилася моя праця? Після аналізу пройденого челенджу я знову завдався питанням, чи окупилася моя праця?
Так, окупилася. І річ зараз не йде про те, чи виконав я усі цілі чи ні. Річ йде про інші навички, які я досяг після проходження даного челенджу.
В першу чергу це дисципліна. Кожен раз, коли я змушував себе монтувати відео чи йти на тренування, я зміцнював свою дисципліну, і це дуже добре. Також покращив навички планування дня, тижня і так далі. Це дуже корисне вміння, яке може зекономити багато часу.
Також я відкинув більшість шкідливих звичок, які мені ніяк не допомагали.
Я перестав грати в ігри, я перестав більшість часу гортати ленту в соціальних мережах.
Усе це окупило мою працю, і я більш ніж задоволений.
Чи почав знову цю подорож? Без сумнівів, я розпочав наступний челендж, оскільки для мене це вже стиль життя. Я перестав відчувати нікчемність свого життя, депресію, слабкість. Кожного дня, маючи ціль, до якої я рухаюсь, я відчуваю захоплення, мотивацію, гордість. Ці емоції вартують усіх затрачених ресурсів. Чи змінив я план у наступному челенджі? Мій план у даному челенджі не був ідеальним, і через це я не зміг досягти поставлених цілей. Тому я модернізував план, маючи вже набутий досвід. Я вже знаю, що працює, а що ні, що варто викреслити, а що навпаки додати. Які поради я можу дати тому, хто тільки почав цей шлях?
Якщо ви вважаєте, що ви вартуєте більшого і хочете змінити своє життя, то прочитайте дану книгу, я вас запевняю, вона змінить ваше життя.
Вчіться, прогресуйте, пробуйте щось нове, ризикуйте, зробіть кожен свій день важливим.
Час іде, з вами чи без. Вам вирішувати, чи будете ви пам'ятати минулий тиждень чи минулий рік. Вам вирішувати, хто ви є і ким ви станете.
Чи не жалію я, що розпочав цю подорож?
Я ні на мить не шкодую про витрачений час, скільки я пам'ятаю кожен тиждень даного челенджу. Я з впевненістю можу сказати, що минулі 90 днів я прожив недаремно. Дякую за перегляд, підпишись і напиши в коментарях свій досвід, щоб інші могли його перейняти.